Правий сектор розтрощив офіс партії регіонів. Меблі, що знаходились в приміщенні, відвезли одному з дитячих будинків. Документи передали на вивчення до відповідних органів, а партійну символіку привселюдно спалили. Як це було, дивіться детальніше у сюжеті. Після того, як активісти дізнались, що регіонали вивозять речі з офісу, вони негайно прибули туди, аби перешкодити їм в цьому.
Партія регіонів незаконно, вона скоріше хотіла втікти, зібрала документи, нам поступила інформація, що вони грузяться у цей «Мерседес».
Наша задача забрати всі документи, які знаходяться тут. Вони хотіли їх вивезти і, напевно, спалити і знищити, щоб люди не знали, що тут твориться.
Окрім доступних документів, активісти дістали папери з трьох взламаних сейфів. Їх обіцяли віддати на вивчення та оприлюднення.
Владі, ну, я діючим гілкам.
Меблі та оргтехніку завантажили в кілька машин і відвезли до четвертої школи-інтернату. Там подарункам неабияк зраділи і вихованці, і вчителі.
Дуже раді, коли до нас така увага. У нас все піде на пользу.
Серед привезеного майна – обігрівачі, офісні меблі, стільці, телевізор та кулер з водою. Малеча із радістю допомагала все вивантажувати та заносити до інтернату. Після чого почула настанову від активістів.
Якщо ви хочете вирости і бути справжніми людьми, патріотами своєї країни, не пийте, не куріть і всі дружно скажіть: банду геть! Банду геть!
Тим часом в офісі партії регіонів продовжували погром.
Пацаны, не лезьте на рожон, аккуратно, выбейте двери и все.
Усі календарі, портрети, партійні квитки та символіку партії регіонів активісти повиносили на вулицю та підпалили. Артем Маловажний запевнив, упродовж двох наступних днів активісти правого сектору не вчинятимуть акцій.